Днями учні 2 А класу Кременчуцької гімназії №1 поринули в атмосферу золотої осені, вивчаючи її багатогранність під час відкритого уроку.
Урок «Я досліджую світ». Тема його була – це пора року осінь, прикмети осені, тваринний світ. Хотіла показати проблему, над якою я працюю, це розвиток пізнавальної активності на уроках. Тому і кредо моє відповідає цій темі. Я вважаю, що будь-яке виховання треба починати виховання, любов до природи, до рідного краю.
В межах заняття діти мали відразу кілька різноманітних інтерактивних та творчих завдань.
Нова українська школа – це розвиток компетентності і інтеграція йде. Тому ви побачили, що на уроках і звучала і українська мова, діти читали, робота в команді, саме вчаться працювати в команді. Це необхідно взагалі для життя, щоб вони росли комунікабельними, творчими, дружніми.
Малеча з цікавістю висловлювала свою думку і під час спільного обговорення дізнавалася нове про навколишній світ.
А комашки куди заховалися? Під кору дерев, а куди ще можуть заховатися? Щілинки дерев. Щілинки, в ґрунті, так чи ні?
Цей відкритий урок став яскравим прикладом того, як важливо підтримувати інтерес дітей до навчання, залучаючи їх до активного діалогу та творчого підходу у здобутті знань. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.